Ну що, добрий день. Сьогодні п'яте вересня. Ми приїхали в село Поляна, Закарпатська область, Колибу. Ну, пишеться вона Коліба. Ось так написано Коліба. Е, тут можна зловити собі риби і вам її посмажити. Ну і, в принципі, не тільки риби, а й просто поїсти. Таке, такий цікавий заклад, я такий бачу вперше в своєму житті. Це такий вхід. А тут справа і зліва, мабуть, зимній варіант, коли морози. А хоча й влітку можна сісти, я думаю. Ось колиба, от так от. О, тут навіть TripAdvisor був, бо це є значки їхні. Хтось від TripAdvisor, я не знаю, як воно це робиться. О, ось тут отакецька територія. Ось великі такі альтанки. Три штуки здорових на велику компанію. Всякі, всякі гойдалки для дітей. Е, зараз тринадцята година. Тут немає нікого, ми самі. Ми самі. Знаходиться ця колиба над потічком. Ось внизу тече потічок, вона тому так і зветься колиба над потоком. З неї беруть, береться вода. Там зараз я далі піду, покажу. Там е, три, навіть чотири ємності, в яких, ну, здорових таких викопаних, е, в яких тримають рибу, форель. В тому числі я бачив, золотиста також є. Якщо ви замовляєте тут рибу, ви її можете самі зловити. Тобто дадуть вам вудку і ви ловите сам, самі. Потім вам її просто смажать. От. Це там машини, видно, стоять хтось, чи персонал, чи хазяйські машини. Ось о. От такий от басейник. От там з потічка беруть насосом воду. Вода е, не дуже прозора. Вона все-таки з намулом, скоріш за все, вона з намулом, тому що, можливо, десь у горах був дощик, і тоді вода в будь-яких потоках е, е, мутна, з намулом. Ось балія сюди скидають рибу, тут, мабуть, і на цій штуці, на цій штуці і чистять.
А ось, ось вона сам, і сама риба. Вон така. Це райдужна, а то жовтенька, то золотиста. Е, вони відрізняються вони тільки кольором. Смак у них абсолютно однаковий, бо ми, ми їли і ту, і ту. От. Це ще тут такі меншенькі альтанки. Меншенькі альтанки, а оце далі. От, з... Треба відійти далі, щоб було видно. Зараз я відійду. А от це будується, ось недобудова. І оце отакий красивенний, ну як на мене, красивий, гарний такий будівля така гарна. Тут живуть, десь живуть власники. Ось така веранда велика. О, да, воно вудки стоять далі. Я не побачив, зараз підійду. Ось все. Ось вудки. На вудку чіпляють будь-що, кидають. Е, е, да, будь-що кидають і все. І вона одразу клює. Вона, вона голодна, її практично не годують. Ось, до речі, до речі, ось нам написано, хто тут є. Райдужна форель, і, а, і голець. А, а то золото, е, жовте, то золота форель. Ось можна також тут сісти коло водички. Ну, я би сказав дурне слово, але я все одно скажу, прикольно тут. Називається Коліба. Назва Коліба, але воно в цьому о, в Гуглі і в Вейзі значиться як Коліба над потоком.
Ось, ось такі тут посадкові місця, такий столик, плетені крісла, пледики. А, а це ще один резервуар. В ньому також риба є. І оце я бачу ще один. Він порожній, тут води нема. Мабуть, нема кого сюди селити. Рибу, мабуть, немає достатньої кількості риби, щоб її сюди заселяти. От, ми просто приїхали подивитися. І нам час обіду, ми вирішили тут пообідати. Замовили собі легесенький обід, супчик, грибну юшку замовили і по салатику. І, мабуть, отут сядемо. От, от цей потічок, він такий, дуже мало водички, тому що все-таки, кажуть, річки міліють, навіть гірські, недостат-, недостатньо опадів. Ну і вересень місяць. А, тут ще щось є. Зараз якесь ще приміщення. А, це така собі... О, це така собі зала, а це щось таке, якийсь басейн. А, зрозуміло, я зрозумів. Це тут ще є така штука. Чан. Во, все. Тепер я зрозумів, на що це. А, от іще один, ще один басейн для риби. Отут досить велика риби досить великі. Може, це маточник. Можливо. Отак. Лежачки можна позасмагати. Цікаве місце. Зараз поїмо, я скажу, наскільки їжа смачна. Так, прайс-лист. О, а чан називається У лузі. О, це прайс-листик. Я його зніму, ну, щоб, може, хто знав. Не знаю, що таке пудроколагеновий, ми зараз спитаємо. А чан у лузі – це ото звичайний казан. Можливо, це ще якийсь є чан. Ну, узнаємо зараз у персоналу.